Вівці Сімпсона не хочуть спати. Бе. Це фермер Сімпсон. Він працював увесь день. Фермер посадив сьогодні кукурузу, квасолю і пшеничку. Його ноги дуже втомилися, а ніс почервонів. Уночі фермер дуже хотів би піти у ліжечко і поспати. Його свині та корівонька затишно вмостилися і сплять собі, похрюкуючи і похропуючи. Його качечки та курочки також полягали, притулившись одна до іншої. Вони сплять усю ніч, покахкуючи і поквохкуючи тихенько до себе. Та кожного вечора, перед тим як він нарешті зможе відпочити, фермер з усіх сил намагається зібрати своє стадо овець і пояснити їм, що час іти спати. Але у кожної вівці була якась своя причина, чому вона не спить, або чому вона навіть не намагається лягти спати. Одній би хотілось водички попити, інша хотіла б чогось пожувати. Вони би хотіли стрибати, співати, а фермер наказує спати лягати. І починається. Травичка замокра, земля затверда. Ми колись вляжемось обов'язково, але це не точно. Небо затемне, місяць занадто яскраво світить. І ось, будь ласка, хтось почав бійку із лоскотанням. Одна вівця щось унюхала, на іншу напала гикавка. Ці вівці не можуть спокійно лежати, вони постійно крутяться, вертяться і постійно чогось хочуть. Вони використовують кожну кожнісіньку нагоду для того, щоб не спати під зоряним небом. Інколи бідолашному фермеру Сімпсону аж хочеться вити із розпачем. Адже вночі він хоче спати, спати. За кілька тижнів такого безсоння фермер почувався змученим. Та раптом він дещо пригадав, і це його геть засмутило. Зірвавшись на ноги, він вигукнув: «Ох, моя дорогесенька жіночко, моя дружиночко Береніс!»
Та ж в тебе сьогодні день народження. Так, так, це саме той день. Ох, що ж мені робити? Як нам святкувати? Що мені подарувати? Фермер Сімпсон сів і замислився. Він важко думав над тим, що змусить Берніс усміхнутися. Я куплю їй подарунок. Точно, щось таке м'якесеньке і гарнесеньке, і з найкращої крамниці у місті. Точно. Фермер Сімпсон вирушив до міста, щоб купити дружині нічну сорочку. І поки він її обирав, його погляд зупинився на інших подарунках. О, я куплю це для моїх овечок і видам їм, коли настане час вкладатися спати. Того вечора час вкладатися спати настав о восьмій годині. Фермер лагідно закутав усе стадо затишними ковдрочками, м'якенькими і зручненькими, як мамині обійми. Фермер Сімпсон поглянув на овець. Їхні очі повільно заплющувались, їхнє бе, бе бекання ставало все глибшим і тихішим. У теплих ковдрочках вони не могли вигадати навіть найменшої причини, щоб не спати. Фермер знав, що тепер одна за одною і ягнятко, і овечка, і баранчик усі поснули, жодне не видавало ані звуку. Ні, один звук таки чувся, саме той, що його видає овечка, яка затишно і солодко спить. Точнісінько, як ти. На добраніч, маленька овечко.